Привіт, мене звати Марічка, і я власниця студії флористики Dandelion. І сьогодні ми з вами їдемо на закупку квітів. Для мене дуже важлива якість та свіжість квітки. Тому як тільки квітка приїжджає в Україну, я одразу їду забирати своє замовлення. Також дуже важливо мати перевірених постачальників, щоб не було сюрпризів, що якась квітка не приїхала, або приїхав не той сорт, або плантація, а в тебе замовлення на конкретну квітку і в тебе її немає. Тому це дуже важливий момент. Добрий день. Ми приїхали на оптову базу, і я зараз вам буду показувати, які квіти буду обирати я. Якщо ви бачите троянду упаковану ось такі коробочки картонні, це означає, що ця троянда приїхала з Еквадору. Це формується, упаковується для того, щоб троянда не поламалася під час транспортування, не затерлася і приїхала в ідеальному вигляді на базу. І потім ми, як флористи, оптові покупці, могли обрати найкращі сорта для себе. Квіти в Україну приїжджають в рефрижераторах, великих холодильниках, великих фурах, для того, щоб зберігся температурний режим для кожної квітки. І коли вони приїжджають в Україну в квіткові бази, ми також їх ставимо в холодильні такі камери для того, щоб квітка не втрачала. Хризантема, як і багато інших квітів, в Голландії пакується на вагу. Тобто від ваги пачки залежить і вартість. Буває таке, що хризантема по дуже гарній ціні, і ти її купуєш, але потім розумієш, що там декілька всього лиш квіточок на гілці. Чим е, більша вага пачки хризантеми, тим вона буде дорожча, але від того і буде дуже гарна пишна гілка. Сорта хризантеми бувають абсолютно різні, так як і кольори. Жовтенька, рожева, класична, як на неї всі кажуть, ромашка хризантема, бакарді біла. Переважно на оптові бази квіти приїжджають з надлишком. На вільній продажі можна ще також добрати якісь певні сорта, яких ви не встигли замовити, або вони вам сподобались і ви обрати, вирішили обрати. Коротше, все. В моїй студії завжди є в наявності класична біла троянда. Я обрала дев'яносто сантиметрів та шістдесят сантиметрів сорт Мондіаль.
Це сорт Pink Mondial. Яскрава троянда сорту Лола, дуже часто її обирають чоловіки. Також завжди в наявності класична червона троянда. Це сорт Explorer шістдесят сантиметрів та дев'яносто сантиметрів. Одна з найулюбленіших троянд сорт Мандала. У неї дуже великий красивий бутон з яскравою рожевою серединкою. О, а це одна з моїх улюблених троянд, сорт Лимонад. Троянда, яка стоятиме точно місяць при правильному догляді. На цій базі це все, а ми їдемо далі. Ми приїхали з вами на другу квіткову базу і йдемо забирати наші квіти. Він же був той ажіотаж, да? Я запізно приїхала. Не було людей? Ого, а де квіти? А... Це одноголова хризантема, і у неї особливе пакування, щоб вона приїхала ціла та красива з Голландії до нас уже на базу. На неї надівають ось таку сіточку, яка тримає бутончик. Ми її знімаємо, і хризантема розпушується. Ну, не хочеш відкритися. Завжди обираємо для вас ось такі сорта троянд. Ви їх дуже полюбляєте. Сорт Memory Lane та Royal Athena. На цьому складі квітів я обрала більш екзотичні квіти, такі як гортензія, польова ромашка, хоча вона наче звичайна, але це танацетум або матріаркарія. Незабудка для простих людей, для флористів це оксіпеталум. Також фрезія, дуже багато різної кольорової гортензії, троянди, хризантеми. Це все зараз буде їхати до мене в мою студію, і ми будемо це все вигружати, ставити на воду, зачищати квіти і виставляти уже у вази в холодильник на вітрину. Дякую, що сьогодні ви були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі та обов'язково чекайте наші наступні відео. <laughs> Аня, ще не уходи.